Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується 21 питання. На засіданні присутній організаційний відділ, юридичне управління, доповідачі, засоби масової інформації. Є зауваження?
Нема.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення, порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Термінал 2016». Я так розумію, що всі об'єкти, вони, в принципі, знаходяться і стоять.
Да, вони всі встановлені, ну так як в законодавстві нема подовження, вони повністю процедуру всю пройшли, документацію всю погодили і за заявою замовника прошу підтримати зазначений проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про відмову в наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Звернулася фізична особа-підприємець Без'язична Оксана Степанівна стосовно лайтбоксу на стіні будинку. Шановні колеги, архітектура підготувала відповідну відмову, але є певне непорозуміння з організацією, яка обслуговує житлові будинки. На мою думку, як організація, яка обслуговує будинки, вона взагалі не має жодного відношення до питання в тому, що підприємець має своє приміщення і хоче розмістити лайтбокс на даному приміщенні. Тому є пропозиція внести зміни в даний проект рішення, надати дозвіл на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Бровари Броварського району Київської області фізичній особі Без'язичній Оксані Степанівні та лайтбокс на стіні будинку, вивіску на стіні будинку. Термін дії дозволу зовнішньої реклами до 22.04.30 року. Даний підприємець була особисто в мене на прийомі. Я повністю підтримую Світлану Миколаївну, так як зазначається в процедурі, але у нас, ну, дійсно, якщо обслуговуюча організація не може знайти з власником, який також сплачує ці обслуговуючі організації за обслуговування будинку, безпосередньо знайти спільну мову, є пропозиція надати дозвіл. Нема заперечень? Да.
Там же ще, що це ж воно висять ці лайтбокс, це нове надання, це по факту подовження, бо воно там все було вже.
Подовження, да.
До 5 років висіло, а зараз вони
Да. І раніше обслуговуюча організація надала, а потім прийшло підприємець, підприємцю вона говорить: ні, я тобі більше не надам.
дозвіл.
А об'єкт функціонує, працює, і я вважаю за потрібним все ж таки надати дозвіл. Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція внести зміни в даний проект рішення, надати дозвіл на розміщення зовнішньої об'єкту зовнішньої реклами. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно.
Тоді нам потрібно буде повністю внести зміни, там вже і документи відповідні. Добре, виконаємо рішення.
Про переведення садового будинку в житловий будинок. Будь ласка, Світлана Михайлівна.
Да. Відповідно до чинного законодавства здійснюється переведення садових будинків, дачних у жилі будинки. В результаті цього після державної реєстрації, після нашого рішення внесення до державної єдиної електронної системи, зазначений будинок із нежитлової нерухомості стає житловою нерухомістю з можливістю реєстрації і з'являється житлова площа. Ми йдемо на зустріч, це у нас вже 10-те рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Михайлівна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Звернулись мешканці ЖЕКи і безпосередньо комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» стосовно зрізання дерев і товариство «Бровік». Так?
Ще такий самий буде пункт доповнення, внесення змін в рішення, враховуючи нагальність проблеми, пропонується доповнити проект рішення пунктом 1.14. Звернулося товариство зрізати 109 дерев та 14 кущів різних порід, які ростуть на орендованій земельній ділянці, виділені під будівництво та обслуговування об'єкту енергетичної інфраструктури для потреб міста по бульвару. Кадастр номер земельної ділянки такий у місті Бровари, Броварського району, Київської області, акт обстеження номер 3725.
Бульвар Незалежності, яка земельна ділянка закріплялась за ДТЕКом для встановлення акумуляторних станцій накопичувачів. Вже дана компанія ДТЕК розробила відповідну проєктну документацію, здійснила обстеження, просто своєчасно, я так розумію, не встигли подати до п'ятниці на засідання виконавчого комітету.
Там затримка була з обласною екологією. Не було кому підписати документи.
Богдан Михайлович, зараз всі документи підписані?
Акти підписані, відновлена вартість нарахована
Яка відновлювальна вартість?
більше мільйона, в районі 1 300 000.
Дякую. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати з наголошеними правками. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження розміру оплати при проведенні сезонної торгівлі квітами, посадковим матеріалом, саджанцями, розсадою рослин і квітів. Семенник Оксана Петрівна, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є зауваження до проекту рішення? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання до суду, дякую, подання щодо можливості призначення опікуном. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання дозволу на часткове погашення за рахунок коштів місцевого бюджету заборгованості за житлово-комунальні послуги. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження, дякую, проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Єрлова Наталія Анатоліївна, начальник управління культури. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну перебування дитини з інвалідністю, позбавленої батьківського піклування в Білоцерковському дитячому будинку ізолятор. Петрюк Лариса Миколаївна.
Дитина за станом здоров'я влаштована, тому
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. <clears throat> Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про відмову приватному виконавцю в наданні дозволу на реалізацію нерухомого майна боржника.
розглянули на комісії. На комісії був присутній батько дитини, як він повідомив, він з дружиною розведений ще з 14 року, але дитина залишилася проживати з ним. Наразі дитина з бабусею за кордоном. І, як говорить батько, що був у нього такий період, він займався бізнесом, будував будинок, тому брав позики в банку, позику у людей. І наразі він безробітний, тому не може сплачувати. Але оскільки дитина ще неповнолітня, то ми захищаємо право дитини на житло. Дитина зареєстрована в цьому будинку, іншого будинку у них немає. Тому вважаємо за доцільне відмовити приватному виконавцю, але батьку повідомлено про те, що дитині у серпні 18 років. І тоді приватний виконавець може повторно звернутися вже без нашої згоди.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про визначення окремо проживаючому батьку порядку участі у вихованні малолітньої дитини.
Обоє були присутні на комісії, узгодили порядок.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії була присутня мама, батько двічі належним чином повідомлений. По телефону він нам повідомив, що планує підключитися онлайн, але так і не підключився на засідання комісії. Молодша дитина взагалі його навіть не знає, бо він пішов з сім'ї, коли дружина була вагітна. Борг по аліментам 366 тисяч. Вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Також на комісії була тільки мама, батько дав нотаріальну згоду на позбавлення батьківських прав. Ми з ним зв'язувались, він нам підтвердив це в телефонному режимі і на комісію не приходив. Також дитина його не знає. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. <clears throat> Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Тут баба дитини дарує матері дитину. Не передає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору на поділ спільного майна подружжя.
Тут батьки розлучаються і ділять майно.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. <clears throat> Про надання згоди на госпіталізацію малолітнього у зв'язку з відсутністю згоди батька.
Тут батько ЗСУ, тому не може надати згоду. Тому орган опіки надає.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Звернулися стосовно проведення мирних акцій Фріазов. Є пропозиція підтримати. Довгий Василь Григорович доповідає. Прошу голосувати. <clears throat> Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Зауважень, заперечень немає. Оголошую засідання закритим. Дякую.